Силачі з різних куточків країни змагалися за титул найсильнішого. В Івано-Франківську відбувся етап Кубка України зі стронгмену. Даний турнір обласний центр Прикарпаття приймає вперше. Спортсмени з різних областей України мали можливість позмагатися у двох вагових категоріях.
Даний вид наш спорту, богатирський стронгмен, якраз дає можливість на публіці демонструвати хлопцям свої силові здібності. І тому мені приємно, що сьогодні багато глядачів це бачили. Можливо, хтось з них з підростаючого покоління якраз візьме приклад з хлопців і також в майбутньому подасться в спорт, буде вести здоровий спосіб життя, буде сильним і здоровим.
Свої спортивні здібності та напрацювання спортсмени продемонстрували у п'ятьох видах богатирських вправ. Кількість кілограмів, з якими їм доводилося працювати, вражає. Зокрема, розпочали з носіння богатирського снаряду вагою по 110 кілограмів в кожній руці та підіймання колоди загальною вагою в 110 кілограмів. Призер обласних та всеукраїнських турнірів Василь Неміш запевняє, що участь в таких змаганнях виховує особистість та здоровий дух.
Перш за все, будь-які змагання – це перевірка кожної людини на її можливості, на те, що вона взагалі може зробити із такими тяжкими снарядами. Спорт для мене – це один із шляхів саморозвитку, своєрідного такого піару, як то кажуть, людей побачити і себе показати. Ну, відповідно, розвиватися у цій галузі, щоб бути не тільки душевно сильним, а й також фізично бути розвинутим.
Стронгмени на високому рівні виконували спортивні нормативи. В цьому їм допомагала підтримка вболівальників. Змагання не обмежувалися участю професійних богатирів. Свої сили мали можливість спробувати глядачі, яких виявилося дуже багато.